Вітаю, вітаю, вітаю! Мене звати Тетяна і ми на каналі Pro Математика без меж. В цьому відео розглянемо наслідки другої чудової границі. Ну, а також повністю закріпимо усі чудові границі, тобто і першу, і другу. Отже, першою чудовою границею є синус х на х, коли х прямує до нуля, і вона дорівнює одиниці. Друга чудова границя, за допомогою якої ми зараз знайдемо ще також непогані границі, які можна використовувати, це куди прямує одиниця додати х в степені одиниці на х, коли х прямує до нуля. Тобто маємо одиниця в нескінченності. І воно приводить до числа є. Добре, бачимо три, але можна сказати чотири наслідки. Перший наслідок – це границя, куди прямує логарифм одиниця додати х, поділити на х, коли х прямує до нуля. Ну, тут наші улюблені логарифми дають нам, куди розійтися за допомогою своїх е, формул. Ми маємо одиниця на х, можемо записати логарифм одиниця плюс х. Чи пам'ятаєте ви, що ми можемо зробити з числом, виразом перед логарифмом? Так, це степінь одиниця плюс х. Давайте запишемо. Оскільки логарифм на області визначення неперервна функція, то ми можемо ліміт занести під логарифм і вже шукати логарифм ліміт х прямує до нуля, одиниця додати х в степені одиниці на х. Пізнаєте, що це у нас? Так, це число є. Отже, логарифм є, натуральний логарифм з числа є, це одиничка. Так? Що це означає? Це означає, пам'ятаєте, ми говорили про еквівалентність функцій. Коли частка цих функцій при х прямуючому до якоїсь точки прямує до одиниці, функції будуть еквівалентними в околі цієї точки. Отже, логарифм один плюс х, коли х прямує до нуля, ми можемо розглядати як х, коли х прямує до нуля.
А отже, подивіться на ось цей приклад. Спробуйте його самі спочатку розв'язати. Як ви думаєте, що ви отримаєте? Ми пригадуємо, що синус еквівалентний х, коли х прямує до нуля, так само і тангенс еквівалентний аргументу, якщо аргумент прямує до нуля. Ну що, спробуйте, зупиніть відео, зробіть, а тоді поверніться. А я продовжу писати, що тут буде. Ну що, так, у нас тут логарифм один додати синус два х. А ми знаємо, що синус два х, коли х прямує до нуля, прямує до нуля. Отже, ми можемо замінити логарифм один додати синус два х на синус два х. Еквівалентно синус два х. Чудово. Поділити на тангенс три х. Супер. Тепер, коли х прямує до нуля, два х і три х також прямують до нуля, отже, ми можемо синус два х замінити на два х, тангенс три х замінити на три х. Х прямує до нуля, два х, три х, дві третіх. Чудово! Як можна було б інакше це зробити? Ну, ви могли б сказати, що логарифм один додати синус два х для наслідку чудової границі нам не вистачає в знаменнику синус два х. Далі тангенс три х сюди ж дописуємо. І синус два х у чисельнику. А тепер ми маємо логарифм один плюс синус два х поділити на синус два х. Ось ця частинка – це наша одиничка. Синус два х на тангенс три х, ну тут уже ми переходимо синус два х ділимо на два х, поділили на два х і помножили на два х. Тангенс три х. У чисельнику нам потрібно три х, отже, в знаменнику з'являється три х. Ось наші одинички, коли х прямує до нуля. Одна і друга. І таким чином знову х скорочується і лишається тільки дві третіх. Зрозуміло? Чудово. І так, отже, логарифм одиниця плюс х поділити на х прямує до одиниці, коли х прямує до нуля. Повертаємось до наступного героя. Наступний герой – це є в степені х відняти одиничку, поділити на х.
Добре. Що ми можемо тут зробити? А давайте зробимо заміну. Z дорівнює є в степені х мінус один. Тоді чому дорівнює х? Z плюс один логарифм натуральний один плюс z. Хм, щось знайоме, так? Давайте запишемо, що тоді буде. Якщо х прямує до нуля, є в нульовій це одиничка, один відняти один, z прямує до нуля. Отже, z прямує до нуля. Є в степені х мінус одиничка ми заміняємо на z. Х ми заміняємо на логарифм один плюс z. І чому дорівнює така границя? Так, вона дорівнює одиниці. Отже, є в степені х можна замінити на одиничку, додати х, коли х прямує до нуля. Чудово! Спробуйте розібратися з цією границею. Зупиніть відео, спробуйте розібратись, а тоді звіртесь. Ну, а я покажу декілька методів. Добре. Отже, ліміт х прямує до нуля. У нас тут є в степені мінус два х відняти один. Отже, в знаменнику було б непогано побачити мінус два х. Добре, не забудьте перемножити, якщо ви поділили. Так, у знаменнику у нас синус три х. Отже, для чисельника проситься три х для чудової першої границі. Так, і в знаменник три х пішов. Отже, що ми маємо тут? Одиничку. Подивіться, зверніть увагу, у мене у степені єшки мінусовий два х, тому у знаменнику обов'язково мінус два х, не просто два х. Тоді буде одиничка. три х на синус три х так само одиничка. Ікси скорочуються і мінус дві третіх залишається. Що б було, якщо б ми просто замінили? Є в степені мінус два х мінус один ми можемо замінити на мінус два х. Синус три х можемо замінити просто на три х і маємо мінус дві третіх. Чудово! Отже, другий супергерой у нас також е, е, так, прямує, прямує при х прямуючому до нуля до одинички. Так, а в степені х відняти один. Угу. Ось вам одразу приклад. десять в степені х відняти один поділити на х. Ми знаємо, що робити, якби тут було є. Перейдемо до нього, що нам?
Так, ліміт для початку х прямує до нуля, десять в степені х – це є в степені х логарифм десяти. Давайте подивимося, якщо х переноситься сюди, логарифми є взаємознищують один одного і залишається десять в степені х. Чудово! Отже, у нас є в якійсь степені, яка прямує до нуля, відняти одиничку, ділиться, ну, щоб була гарна чудова границя, ділимо на це ж саме х ln десять. Але ln десять не було, отже, нам потрібно помножити на ln десять. Супер! Тоді наша границя ось ця вже чудово дає нам одиничку, ну, а тут логарифм десяти. Отже, що ми можемо сказати в загальному вигляді? А х відняти один поділити на х буде логарифм а. Отже, можемо назвати героя і цього сюжету х нульовий логарифм а. Тут якраз не видно, що там буде логарифм а. Там буде логарифм а. Добре. Ну що, готові до наступного? Що можна зробити з цією чудовою границею? Як її перетворити? Пам'ятаєте, ми з вами перетворювали десять степенів. Можливо, варто і це спробувати, тобто також перейти до Є в даному випадку. Пробуємо. Так, отже, що у нас виходить? Є в степені альфа логарифм одиниця плюс х. Відняти один. Поділити. Так, х прямує до нуля. Логарифм один плюс х куди прямує? Так, логарифм одиниці – це нуль. Отже, ми маємо, що показник Є прямує до нуля. Чудово, отже, нам він підходить, але його у нас не було. Отже, записуємо його в чисельник наступного дробу і подивимося, що ми із знаменника не писали. Ми не писали х. І що ми бачимо? Ось перша границя наслідок, ось друга границя наслідок. І між ними є тільки одне число, яке не стосується цих всіх наслідків. Це альфа. Тобто, якщо у вас буде ось такий вираз, як ви думаєте, чому він буде дорівнювати? Спробуйте написати відповідь.
У вас вийшло мінус п'ять. Вам потрібно є в степені мінус п'ять логарифм одиниця плюс х поділити на мінус п'ять логарифм одиниця плюс х. І, ну, мінус один там, да? Угу. І в мінус п'ять логарифм одиниця плюс х помножити. Ну і залишається поділити на х. Таким чином, залишається тільки мінус п'ять, тому що ті границі перейдуть до одиниці. Що це означає? Це означає, що коли ви матимете одиниця плюс х в степені альфа, і х прямує до нуля, то ось таку дужку ви можете замінити на один плюс альфа х. Так. І тут у нас, коли х прямує до нуля, до альфа прямує наш наступний герой. Ну що? Так. Отже, тепер, маючи ось ті чотири границі, давайте ми їх перенесемо до наших завдань і спробуємо застосовувати. Спробуйте застосувати їх і порозв'язувати ось ці завдання. Ну що, зупиняйте відео, а тоді звіряйтеся. Так, що ж ми отримали в даному випадку? Прямує. А одна друга тангенс х поділити на синус х. Синус х це у нас як х. Куди воно прямує? До однієї другої. Сподіваюсь, вийшло? А що вийде ось тут? У чисельнику два ікс, у знаменнику чотири ікс. Знову одна друга. Вийшло? Логарифм один плюс два ікс заміняємо на два ікс. Є в степені чотири ікс мінус один заміняємо на чотири ікс і маємо одну другу. Так, а тут х прямує до одинички. Але якщо ви звернете вашу увагу, одиниця додати логарифм одиниці нулик в степені один відняти один нулик. Тобто, швидше всього, це єшка. Чудово, таким чином ми зможемо з вами, нам потрібно нам з вами написати один, додати логарифм х, в степені одиниця на логарифм х. І це вже наше є число. Можна робити заміну, і тоді ви дуже гарно побачите ось це один плюс z в степені одиниця на z. Але ми і так все гарно бачимо, це наше число є. Так, а тепер прибираємо за собою. Одиниця поділити на логарифм, треба помножити на логарифм. І ще у нас у знаменнику було х мінус один. Хм. Пізнаєте чудову границю, коли х прямує до нуля, а тут у нас х прямує до одинички. Тому у нас логарифм не від х плюс один, а від х. Теж можна зробити заміну х мінус один дорівнює t. І тоді у вас буде логарифм t плюс один поділити на t, тобто знову одиничка. І t вже прямує до нуля. Прямує до одиниці. Так, отже, це теж одиниця. І в даному випадку ми маємо просто є ось така гарна границя. Подумайте, будь ласка, що ви отримаєте в даному виразі. Зупиніть і напишіть вашу відповідь. Так, ну, а я готова писати. Ми тут отримаємо. У, можна дуже гарно помилитися. п'ять мінус тут у нас не є, а десять, тому буде два логарифма з десяти. Поділити на п'ять ікс відняти два ікс буде три ікс. На три. Є у вас таке. Просто замінюйте на еквівалентні функції, і границі перетворяться на дуже гарні вирази. Пробуєте? Ну що? А я писатиму відповідь. Отже, ми маємо три поділити. Так, одна четверта помножити на чотири, тобто дорівнює три. Тут у нас чотири ікс, отже, нам потрібно, щоб усе ось це ділилось на чотири ікс. Тоді ми матимемо одну четверту. Тому, якщо ми поділили на чотири ікс, то і помножили на чотири ікс. Там у нас було три ікс, три ікс. Таким чином ікси скоротилися, а тут вийшло три, одна четверта на чотири, перемножили і трійка. Є. Добре. Ну, два таких вже розписаних, розписаних. Спробуйте порахувати. Ви, вам точно вдасться, а я вже писатиму відповідь. Тому, якщо що, зупиняйте, а потім побачите.
Так, ну з того, що я бачу, бачу відповідь два. Яким чином? Ну, ось ось цей весь вираз, який додається до одинички, мінус два тут буде у нас. А він у нас прямує до нуля. Отже, ми можемо з вами а, гарно написати мінус два х. З цього логарифму лишається тільки мінус два х плюс три х квадрат мінус чотири х куб. Поділити. У знаменнику та ж сама історія: мінус х плюс два х квадрат мінус п'ять х куб. Ми бачимо, що можемо скоротити на ікси. І тоді в мене буде мінус два, додати три х, відняти чотири х квадрат, все, що з іксами перетворюється в нуль. Отже, залишається тільки мінус два. Те ж саме в знаменнику: мінус один, два х, відняти п'ять х квадрат, все, що з іксами, перетворюється в нуль, а все, що без іксів, залишається. І мінус два поділити на мінус один дає мені два. Думаю, вам вийшло це. Тоді зверніть ваш, вашу увагу на восьмий приклад і спробуйте його розписати. А пам'ятаєте, як розписується косинус? Ми можемо використати, що косинус еквівалентний одиниці відняти х квадрат на два при х прямуючому до нуля. Ну що, поїхали. Ліміт х прямує до нуля, синус чотири х чотири х, один відняти косинус три х, це буде три ікса, тобто дев'ять х квадрат, поділити на два, відняти тангенс в квадраті х, тобто х квадрат, поділити один відняти косинус три х, ми пишемо дев'ять х квадрат на два, відняти арктангенс в квадраті х, арктангенс так само, як і тангенс, еквівалентний х, тому відняти х квадрат, додати логарифм одиниці додати синус х, це у нас просто х, тому що це еквівалентне синус х, а синус х еквівалентний х. А насправді ми розумі... повинні чудово розуміти, що ми не все знаємо а, про еквівалентність того, що я розв'язувала. Це досить такі примітивне застосування в такому випадку. А, що я маю на увазі? А ви не знаєте, чи є у синусі х квадрати? Тобто, чи є ще доданки з степенем х квадрат? Чи у тангенсі а, Який наступний доданок? Тобто ми розуміємо, що всі синуси, косинуси, от косинус, да, ми могли замінити на одиничку, але ми вирішили писати квадрат. Чому? Тому що у нас є тангенс в квадраті. І у косинуса тоді оцей квадрат досить важливий. Але все це буде важливо тільки в тому випадку, якщо ікси скорочуються, тобто якщо це буде найменша степінь. Нам потрібні завжди найменші степені. У синуса, у косинуса, у тангенса. Тобто переходимо до основної степені степеневого ряду. Там насправді дуже багато. Ну, ось я скажу, що у синуса х квадрата немає, хоча б через те, що синус – це непарна функція. І ми маємо, що у синуса будуть усі степені непарні. Перша степінь, третя степінь після цього йде. Для цього потрібно знати ряди Тейлора, ряди Маклорена для в околі нуля розкладу. Тоді це будуть точні застосування. Зараз так підібрані приклади, що ось ми бачимо чотири ікс і х, і тут ніде більше немає в розкладі перших степенів. Отже, якщо поділимо чисельник і знаменник на х, скоротимо, ми отримаємо четвірку. Тобто, якщо у вас щось зникає, чотири ікс відняти чотири ікс отримали нуль, то на нуль ми не можемо заміняти. Нам потрібно заміняти щось, щоб залишалося х. Тоді думайте і придумуйте, як замінити ще, або дізнаємося про ряди Тейлора, ряди Маклорена. Як розкладати функції у такі ряди. Ну що, останнє, над чим сьогодні потренуємось, це ось приклад. Спробуйте перейти до еквівалентних або порахувати якимось чудовими границями, їх наслідками. Так, рахуєте, х прямує до нуля, тому все має вдатися. Так, а я пишу відповідь. Ну що, одна п'ята. Отримали. Як ви мали отримати? Синус х плюс синус квадрат х. Ми з вами запишемо, що воно еквівалентно х, а є в степені синус п'ять х відняти один еквівалентно п'ять х. Таким чином маємо одна п'ята. Ну все. Сподіваюсь, відео вам допомогло. Якщо що, пишіть ваші приклади, спробуємо вам допомогти. Все, цьом-цьом, па-па!